Hey guys! Я Malarr, і сьогодні буду грати в blox fruit все спочатку. Так, друзі, я нарешті отямився, ну як отямився, просто нарешті я зайшов, і ви бачите, що на тому острові. Чому я на тому острові? Так от, та тому, та бо я собі зробив фрукт чопа, що в принципі непогано, це прям файний фрукт. Дивіться. Я ним фармив той острів. А і, до речі, не я на іншому аккаунті собі вже купив тракстеп, так що не буду так скучно проходити. На інші. Що? Інші острови. Ви скажете, а мені скучно, без скучно, скучно, дуже. Був він тут, я би два рази. Так, швидка лодка, швидка лодка. Так. А головне встигнути забрати її. Будь ласка. Ні. Є. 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 Я встиг. Я встиг. What? Добре. Для чого мені треба йти на... А, я не приспавнив. Ну, це теж і близько. А які в мене стати зараз? Такі. Все, blox fruit. Зараз я їх опять поміняю. Ну, як я їх змінив? Я вам покажу всі три кода, які я один раз поміняв. Вон. Та бо на першому ти ніяк, як ти не хотів, ти собі, на жаль, не зробиш собі більше хп чи за фрагменти, то вже фрагментів нема. Чи за гроші собі не купиш собі статистики. А на жаль, крутим гачу, головне, що мені випав лайт. Так. Так. А саме головне, що мене хтось вбив. Тобі все, він пішов. Та бо я боюся, та бо. О, бай. Портал! Сюда! Все, просто сюда, портал сразу. Але правда він мені не потрібний, але я його, типу, не буду собі на інші аккаунти брати, але це прям офігенно.
Холодне повітря щодня відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають сніги платівок.
Все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Звуки касети, ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову Часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
А ми починаємо відео.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох.
І нарешті мені відкрився новий квест. Це на боса. Тут, по-моєму, саме швидше ліпше буде дюпати боса, та бо тут буде два рази легше його вбивати, по-перше. І по-друге, буде мені два рази легше буде накупити на гачу, мені буде два рази.
Щодня відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все про
Ну, я пройшов той острів дуже швидко і дуже приємно. Коли ти вбиваєш того босика, ти розумієш, що це не ад, це кайфотик. Та бо за нього дають до хрена. Включаю собі це. І на тому я буду закінчувати відео. Сьогодні мені випав портал. А відео. Всім дякую за перегляд. Або Malarr. Bye-bye.